Непоганий збір хлопці мають на сьогоднішню гру, в принципі, як і ведмеді. Корсун тут фінтить проти Сердюка, пробиває Крамаренко. Сейв. Гравець. На Боріщика пас проходить. Жмут гарно розіграна на Корсуна. І Корсун вже три в два атаку організовує. Корсун став. Його Корсун перехоплює. Жмут. Господарей. Е, закидання на Савченка. На ударній позиції Андрій. Тут Корсун. Савченко м'яч зберігає. Єременко! один нуль. Ось вам і контратака. Боріщик розвернув зараз Шумила ефектно. А тут знову Фадієв в тій же позиції. Фадієв тепер вже не пробачає. Закидання на Вельбоя. Швець м'яч перехоплює. Е, бачимо зараз Жмут два один робить рахунок більярдним ударом від Єременко. Скидання п'ятої на Савченка. Савченко! два два! Потужний удар шістнадцятого номера і віддання Боріщик гарно приклався до м'яча. Єременко два замахи пробиває зараз. І як підловив зараз Фадєєва. З м'ячем Балу. Боріщик! Стійка зараз рятує ворота Елітбуду, але Балу не вимикаються. Супрун, Боріщик, Єрем. Вельбой, Єременко. Пробиває зараз Роман і, здається, так, кутовий. Ну що ж, свисток, друзі, і Микитенко розбіг вище воріт. Всі ходять гравці Елітбуду. Е, Корсун, е, Крамаренко сейвить. І що? Елітбуд, Єременко, закидання на Сердюка, який майстерний удар.